Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про наше місто Кривий Ріг та зануримося в його історію. Найулюбленіше місто в світі, люблю його зимою і літом. Місто рідне Кривий Ріг, ведуть до нього тисячі доріг. Так, дітки, ми з вами живемо в чудовому місті Кривий Ріг. Саме це місто вам знайоме змалку. У ньому ви з'явилися на світ. І перше, що ви бачили, коли були маленькі, це куточки рідного міста, його вулиці, будинки, алеї, людей. Діти, тож як називається місто, в якому ви народилися? Кривий Ріг. А ми, мешканці Кривого Рогу, тобто ми хто? Криворіжці. Як ви вважаєте, місто Кривий Ріг велике і довге? Так. Слоган нашого міста – Кривий Ріг, місто довжиною в життя. Кривий Ріг засновано в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році і розташовано на березі двох річок – Саксагань та Інгулець. Наше місто найдовше в Європі. Але перед початком нашої роботи пропоную зробити артикуляційні вправи «Грибочок» та «Пароплав гуде». Для того, щоб виконати вправу «Грибочок», нам треба посміхнутися, присмоктати широкий язичок до піднебіння. Ось так. А для того, щоб виконати вправу «Пароплав гуде», нам треба посміхнутися, відкрити ротика та з напруженням промовляти довгий звук «и». Ось так. А зараз пропоную зіграти в гру. Який транспорт рухається вулицями міста Кривий Ріг? Нашим містом рухається автобуси, маршрутні таксі, трамваї, тролейбуси, таксі, легкові автомобілі. Це все який вид транспорту? Так, пасажирський, правильно. А ще інколи вулицями Кривого Рогу їздять швидка допомога, поліція, пожежна машина. Це все який вид транспорту?
Так, це спеціальний вид транспорту. Також можна помітити на дорогах вантажний вид транспорту, до якого відносяться вантажівки, фури та багато іншого. Повторимо чистомовки. Ак, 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 в синім небі наш літак. Ор, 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 при дорозі світлофор. Ус, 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 сіли ми в тролейбус. Жі, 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 всі машини в гаражі. Зе, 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 всіх трамвай нас підвезе. Усі ви, діти, маленькі громадянини нашого міста. Це значить, що ви маєте поводитися чемно на вулицях рідного міста, поважно ставитися до нього, оберігати та не смітити. Зараз пропоную відповісти на питання щодо нашого міста. Варіанти відповіді лише два – буду і не буду. Смітити у своєму місті я не буду. Дбати про чистоту рідного міста я буду. Відвідувати парки, цирки, театри я буду. Ставитися байдуже до міста, де я народився, я не буду. Отже, дітки, коли ви виростете, ви, можливо, зміните місце свого проживання. Але місто, в якому ви народилися, Кривий Ріг, нехай залишиться для вас назавжди у серці. Ви молодці!